Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, особовий склад Національної поліції вишикуваний. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної поліції України Вигівський.
Шановні присутні, кожен і кожна, хто служить Національній поліції України. Для мене честь сьогодні привітати вас із вашим днем, Днем Національної поліції України, подякувати вам за вашу службу, службу Україні, службу нашому народові. Час повномасштабної війни проявляє справжній сенс і силу багатьох речей. І одна з таких речей – це служіння державі. Попри все, захищати державу, попри все, захищати людей, попри все, дбати про безпеку на вулицях наших міст, наших сіл. Попри все, серед перших йти у звільнені райони та забезпечувати можливість для повернення нормального, нормального життя після окупації. Я вдячний за ефективну роботу Національної поліції України та за ваше служіння державі. Вдячний кожному герою з лав нашої поліції, хто бере участь в бойових діях разом з іншими воїнами Сил оборони та безпеки України. Я вдячний усім поліцейським, які допомагають нашим людям та рятують, найголовніше, рятують життя після ударів російських терористів. Вдячний усім, хто бере участь в стабілізаційних заходах на деокупованій території України і робить все, щоб наші, наші люди, наші дорослі, наші діти якнайшвидше відчували безпеку. Я хочу подякувати усім вибухотехнікам нашої поліції, чиє служіння особливе, рятувати людей від тих проявів, проявів російського зла, які могли би спрацювати проти життя і через роки. Я дякую за кожне знешкоджене вами російське зло, за кожне розмінування. І, звичайно, я вдячний усім слідчим Національної поліції України, кожному і кожній, хто розслідує кримінальні правопорушення, у тому числі воєнні злочини. Вже більш ніж вісімдесят чотири тисячі таких кримінальних проваджень і вже є тисяча вісімсот тридцять вісім повідомлень про підозру. Зусиллями Національної поліції України створено і спеціальну базу «Воєнний злочинець», до якої вже внесено більш ніж двісті тисяч записів про російських найманців та військових.
Встановити повну правду про злочини окупантів на нашій незалежній українській землі – це фундаментальна передумова для того, щоб притягти до повної відповідальності і саму Росію за агресію і за терор. Ми маємо все зробити для цього, для справедливості. І я вдячний тим із вас, хто наближає цей день, саме цей час, такий важливий час справедливості. Обов'язково російські злочинці будуть відповідати за все, що вони скоїли проти України і проти нашого народу. Шановні присутні, за час цієї війни, війни за свободу і незалежність України, п'ятсот сім поліцейських відзначені державними нагородами, із них вісімдесят чотири посмертно. Звання Героя України присвоєно двом поліцейським, із них одному, на жаль, посмертно. Я хотів би вас зараз попросити вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв з лав наших українських міцних поліцейських. Прошу. Від Національної поліції України люди очікують одного – це порядок. А складових порядку завжди більше, ніж одна. І це і законність, і справедливість, і вчасність допомоги, людяність у ставленні і розуміння емоцій тих, кого звертається, хто звертається за допомогою до поліції або до кого звертається поліція. Коли люди бачать поліцейських, вони завжди бачать державу. Ви і є наше обличчя. Українська поліція вміє бути професійною, вміє рятувати від зла, вміє повертати справедливість. Я бажаю усім вам завжди бути саме, саме такими, завжди здатними гарантувати Україні, гарантувати українцям порядок, гарантувати всім нам безпеку, а українці точно завжди будуть вдячними саме за це. Дбаємо про Україну, про нашу державу, усіх, усіх наших людей. І окремо я ще хотів би додати кілька слів. Ви знаєте, ми згадуємо тих наших героїчних людей, які захищають нашу державу. І, на жаль, ті, хто віддали своє життя, серед них є наші Наші поліцейські, але я хотів би також згадати всіх наших поліцейських, які щоденно працюють, захищаючи нашу державу всередині, тому що тут їх фронт, порядок і безпека на вулицях кожного міста, кожного селища, кожної громади. І ми повинні знати, що всі ці люди також віддають своє життя, і вони такі самі герої, і вони віддають все, що в них є, заради нашої держави. Тому я хочу всім вам подякувати і привітати вас з вашим важливим, дуже важливим днем для всіх нас. Слава Україні!
Служу українському народові.
Дякую. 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 Дякую.
Свято, але не в такій мірі, як це було в ті дні, коли у нас було мирне небо. Наразі працюємо на лінії зіткнення і змінилися функціональні обов'язки. Я знаходжуся в екіпажі «Білий Янгол», це спецпідрозділ, який займається евакуацією мирного населення, надає допомогу. Для мене найважливіше те, щоб вивести як умога більше місцевого населення з лінії зіткнення, дітей, щоб діти не бачили жахів війни. Це дуже самий важливий момент наразі в нашому житті, в нашій роботі.
Сьогодні ми святкуємо всі День національної поліції, день створення національної поліції, і разом з тим була створена наша нова служба, це служба саме криміналістів. Так, я пишаюся, що я працюю і залишилась в цій службі. На сьогоднішній день дуже ускладнилась робота в зв'язку з ситуацією в країні, але ми намагаємося робити все на краще. Службу несемо і на місцях, і на деокупованих територіях. Залучається дуже багато криміналістів-спеціалістів, робимо тести і Д Н К, тобто наші партнери нас забезпечили пересувними Д Н К-лабораторіями. Мріємо, звісно, про перемогу.
Щоб скоріше перемога була і знову працювали під мирним небом.